Вітаю, друзі! Сьогодні восьме травня. В Україні на державному рівні відзначається День перемоги над нацизмом. Я думаю, що не тільки я помічаю цей факт, що з кожним роком в цей день, восьмого травня, принаймні в соцмережах, все менше і менше ми спостерігаємо ось цей характерний графічний об'єкт, який символізує перемогу над нацизмом. Мова, звичайно, йде про ось цю червону квітку, червоний мак з чорною цяточкою посередині. Я вже не кажу, що восьмого травня практично ніхто вже не викладає в соцмережах своїх родичів, які воювали в лавах Червоної армії і причетні до перемоги над нацизмом. Я не знаю, що там буде дев'ятого травня, але якщо зробити такий ретроспективний аналіз з дві тисячі п'ятнадцятого року, а саме з дві тисячі п'ятнадцятого року це стало офіційною державною датою відзначення перемоги над нацизмом, то кількість святкових повідомлень, святкових фотографій, ось цих графічних об'єктів, їх значно зменшилося. І можна зробити висновок, що як тільки ми почали відзначати День перемоги над нацизмом, то кількість шанувальників цього дня суттєво, істотно зменшилася. Поки це був День перемоги над фашизмом, над фашистською Німеччиною, то це було, ну, можна сказати, ну, майже народним святом. Майже народним святом. Як тільки ми змінили орієнтир, і у нас господарями стали, скажімо так, європейці або британці, то День перемоги над нацизмом – це якийсь такий формальний день. Він з дві тисячі п'ятнадцятого року був формальним. Але можна було побачити, що все-таки кількість людей з цього націонал-демократичного патріотичного спектру, вони все ж таки якось реагували і відзначали. І ось ми вже е, четвертий рік у нас війна з Російською Федерацією, і з кожним роком війни кількість людей, які якось реагують на дату восьме травня, дев'яте травня, ну, суттєво зменшилася і майже наблизилася до нуля. Я дивився сьогодні такого російського блогера, відомого, його прізвище Кац, і він сказав, що це вже четвертий день Побєди на фоні російсько-української війни. Ну, дивна така, дивне таке формулювання, що четвертий день Побєди во время війни, отак було сказано, під час війни, четвертий день перемоги під час війни. Ось, і дуже довго ми перелаштовувалися з дев'ятого травня на восьме травня. Це тривало з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року по дві тисячі п'ятнадцятий рік. І каталізатором цього процесу переходу на восьме травня, звичайно, це був перший етап війни, перший етап російської агресії. Тоді дев'яте травня явно дисонувало взагалі з логікою історичних процесів в Україні, тому що не, не, не можна було зрозуміти, як ставитись до цих ветеранів, людей, які воювали в Червоній армії. Тому що вони явно не воювали за незалежну Україну. Ну, явно не воювали. Це притягнуто все за вуха. А вони воювали проти української незалежності в лавах Червоної армії. І тоді виникало багато конфліктів, але ніхто не наважувався скасувати дев'яте травня. Росія допомогла. Як часто це буває, що тільки ми якось там ментально перелаштувалися на восьме травня, як постало питання, чи взагалі нам потрібне це, нам потрібне це свято або цей день, який ми маємо вшановувати або якось відзначати. Це також і день пам'яті, день примирення, ну і так далі. І ось ця динаміка, я ще раз підкреслюю, інтересу до цього дня, вона фактично зникає. І я стою на позиціях, і я хочу пояснити, чому це треба зробити, що нам потрібно перегорнути і дев'яте травня, і восьме травня – це історична подія, історична дата, вона повинна бути записана в підручники історії, обов'язково, звичайно, продумана, відрефлексована, усвідомлена, але це уже не день. Він, от, до речі, по своїй пустопорожності він мені нагадує День Злуки або День Соборності. Це був такий, це було свято державних чиновників. Вони самі не розуміли, що вони говорили, на що вони це говорили, але вони виходили в січні, по-моєму, двадцять першого січня, і щось там проголошували. Вже всі давно забулися за цей День Злуки, за оці всі такі от свята. От восьме травня, воно, в принципі, теж перетворилося в формальний день. Але по інерції там президент виходить, щось говорить і так далі. І ми постали перед ситуацією, коли нам треба визначатися, тому що, ну, це, це свято, воно не просто не несе нічого, як на мене, воно шкодить, дезорієнтує, ну і десь навіть розколює українське суспільство. Про що потрібно поговорити після того, як ми запишемо цю дату восьме травня просто в підручник історії разом там з дев'ятим травня, що ми колись там теж це все відзначали. Ми повинні поговорити про поняття перемоги, перемоги над нацизмом. Я не випадково зробив акцент на тому, що сьогодні відзначається День перемоги над нацизмом, і він якось просто бліда тінь від Дня перемоги над фашизмом. Але ми всі знаємо, і є думка, що нам потрібно обов'язково відзначати цей день, пам'ятати, що нацизм, чому? Тому що нацизм – це зло. Гаразд, ми всі зрозуміли, питань немає, що нацизм – це зло. Але наступне запитання. А хто і що перемогло нацизм? Нацизм – зло, добре. Що перемогло зло? Ну, теоретично і логічно зло має перемогти добро. Але сьогодні ми спостерігаємо, як Сполучені Штати Америки в особі Дональда Трампа спокійно спілкуються із Володимиром Путіним, який, ну, в принципі, веде геноцидну війну проти українців, проти нас з вами, геноцидну війну. Якби добро перемогло зло, то Дональд Трамп не говорив би зі злом і не примушував нас домовлятися зі злом. Це важливо взагалі розуміти. Наступний момент. А хто сказав, що нацизм переможений, якщо Путін і Росія – це є нацисти? Сьогодні у нас був етер, і Віталій Кулик, ну, таку тезу сказав дуже правильно. Нацизму зламали хребет, і ми повинні пам'ятати про восьме травня як день, коли нацизму був зламаний хребет. Я заперечив і сказав, хребет був зламаний німецькій нації, а нацизму хребет не зламав. Здоров'я у нацизму вже не те, не те, але нацизм живе і змінив просто місце дислокації. Зараз нацизм непогано себе почуває в Москві, в Росії, в Кремлі, і ми на собі його відчуваємо, цей нацизм. Це важливо розуміти. Тобто, коли у нас говорять про те, що ми відзначаємо День перемоги над нацизмом, і нацизму був зламаний хребет, то ми можемо відзначати День перемоги над Німеччиною. І ми можемо відзначати День перемоги над союзниками Німеччини. Ось.
Хребет був зламаний німцям, але не нацизму. І ми повинні це зрозуміти. Більше того, якщо одне хтось перемагає когось, то це не означає, що добро перемогло зло. Інколи так буває, що менше зло або якесь інше зло. От Сергій Дацюк, автор концепції інова, іншого. Інше зло перемогло якесь зло. <clears throat> Але зло нікуди не поділося. І сьогодні ми на собі це відчуваємо. Тому, як на мене, ми повинні переглянути цю ситуацію. Наступний момент. Ще небагато залишилося, і ми вже будемо відзначати четверті роковини війни. Хочу нагадати, що так звана Велика Отечественна війна, Велика Вітчизняна війна тривала чотири роки. Неповних навіть чотири роки. Майже чотири роки. По значущості ці події історичні, які ми зараз переживаємо, вони уже давно для нас переважили ті події, які ми пережили а, в сорок першому, сорок п'ятому роках. В чому взагалі проблема ментальна і чому ми тримаємося і не обговорюємо це питання? Це питання незрілості, недорослості. Ми не готові визнати і сказати, що інколи люди проживають порожнє життя і інколи людей використовують. У мене теж по батьковій лінії всі родичі, чоловіки загинули в цій Другій світовій війні. Але я ніколи не сакралізую їх участь у цій війні і завжди кажу, що ця війна для українців була безсенсова. Більше того, в народі, по селах ніхто ніколи її не відзначав, і всі на підсвідомому рівні відчували, що чоловіки рідні, чоловічої статі з родин просто були використані, і вони загинули за чужі ідеї і за чуже якесь там щастя, чи розуміння, чи, чи за чуже майбутнє. Сьогодні ми б'ємося за своє майбутнє, і ми повинні повністю тому зняти питання як дев'ятого травня, так і восьмого травня. Воно втратило для українців абсолютну актуальність, але це не просто ми повинні забути, а ми повинні визнати і усвідомити, що ми віддали ціле покоління за чуже майбутнє, не своє майбутнє. І тому ми повинні мати свою державу, тому що якщо ми станемо росіянами, то ми продовжимо робити ті злочини, які роблять росіяни. Тільки будучи українцями, ми можемо бути людьми і творити добро на цій землі. Тому що нам часто кажуть, що ми повинні домовлятися зі злом, і нічого страшного, якщо ми трошечки станемо росіянами. Якщо ми трошечки станемо росіянами, наполовину або повністю, то ми станемо злодіями. Ми будемо чинити зло. Оце важливо, ну, розуміти в цьому контексті, який зараз тут відбувається. Тому, якщо вже говорити про е, ці дні, і говорити про примирення і День пам'яті, то є речі, які просто не підлягають примиренню. Це, можливо, європейці там самі з собою мають миритися, так? Нам нічого тут примирятися, ми повинні відсікти зло і на цьому все закінчити. Ну, отже, така моя думка, я намагався обґрунтувати, чому як дев'яте травня, так і восьме травня воно повинні, повинні стати просто історичними датами, ну, з обов'язковим, звичайно, рефлексуванням і осмисленням. А це все в нас не осмислено. Не треба боятися визнавати, що наші діди, наші родичі, вони загинули за Росію, за чуже майбутнє, а не за українське майбутнє. Те, що відбувалося в, ну, якби в ті часи, воно, я маю на увазі війна і та перемога так звана, вона не мала відношення до українського майбутнього. Це відтермінована, ми вибороли, от що ми вибороли, це, можна сказати, це відтерміновану втрату ідентичності. Тому що радянський проєкт і російський шовінізм, він передбачав повністю втрату ідентичності. І в, при будь-яких е, розвитку, за будь-якого розвитку подій завжди можна знайти позитивні моменти. Перемогла Росія, Радянський Союз, так, є позитивні моменти, ми приросли територіями. І ті, хто відмовлялися від української ідентичності, вони ставали Брежнєвими і очолювали там Це Ка Ка Пе Ер Ес. Якби перемогла Німеччина, я вас переконую, також були б позитивні моменти. Теж можна було б щось показати, що от, наприклад, наприклад, ми б були б монокультурною нацією, а нас було б там, можливо, шістдесят сім мільйонів, ну, ми мали всі чотири класи освіти, але ми були б крем'язні, крепкі, здорові і розмовляли українською мовою. Це теж Актив. Це теж актив, і ну, не все є там в негативі. Тобто всі розмови про те, що ми теж щось там вибороли, здобули в лавах Червоної армії, це дуже натягнуто. Такі самі активи і позитиви можна було б знайти при будь-якому, при, за будь-яких обставин і за будь-яких, за будь-якого розвитку історичних подій. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.